Повезло. Сьогодні щось мені кругом везе. Отак стоїмо. І ось свіже м'ясо прямо перед вами. М'ясний цех номер один. Просто, бачите, тут теж вже картоплю продають, все. Ну, ви ж розумієте, що відкіля це. Я не знаю, як оце, що хазяїва маркетоптів на це дивляться. Ну, це ж конкуренція, правильно? Можливо, і правильно роблять людина. Он молочні палички, ті, що я вчора. двадцять дев'ять дев'яносто, а зараз сімнадцять дев'яносто. Ну, дуже смачні, дуже. Я вам показувала. Отам вони намальовані, отам за ковбасою. Так, ходімте. О, Алочка, що ж ти не закрила машину? Я маю на увазі, скло не підняла. Ходімте. Я люблю цей магазин. Заходиш, кондиціонер, не воняє. Оце саме головне. Я обожнюю цей магазин. Чисто кругом. Подивіться, як викладений товар. Всі холодильники чистюсінькі. Тут, диви, тут куриця, там окремо те. Чистота. Все з нержавіючки, дівчата в перчаточках. Ось скло, де працюють хлопці, дивіться, все видно. Все перед вами роблять. М, я люблю, обожнюю цей магазин. Ви кажете, та там фарш гамно, те гамно. Ні, нічого не гамно. Нічого не гамно. Дивіться, яка чистота. Я заходжу в магазин, мені саме головне, щоб не воняло. А тут просто пахне. І приємно постояти в жару, м, в спеку під кондиціонером. Так що приходьте в цей магазин, дуже гарно. Я весь час тут купую. Так, я стою в черзі. Черга тут. Угу. Ото топор. Дивіться, як палач прямо. А як на українській мові буде палач? Мабуть, так і буде палач. Докладаю. Значить так, тут капуста дев'ятнадцять дев'яносто, здорова, як моя голова. Ну, я взяла на голубці. Е, значить, а там ми мужиків брали по двадцять шість чи по скільки, я вже не пам'ятаю. І взяла мама, весь час каже, Ал, ти купляй, ти купляй. Ну, вона любить сухарі. Вона й борщ з сухарями солодкими з цими, із батона, і чай вона любить. То купила ще два батона оці із смаком топленого молока. Ну, ви розумієте, що це, звісно, не, не топлене молоко, а можливо, не буду казати, не, при, не була присутня. Два батона оцінених, все. Скупилася на п'ятдесят шість гривень. <laughs> Я аж думаю, боже, п'ятдесят шість гривень. Оце покупка, п'ятдесят шість гривень, розумієте? Отак треба в магазин ходити. Все, я їду додому, ніяких більше магазинів, нікуди не заходжу, все, в мене все є. То, що гроші тратить, ну його нафіг. Так, мабуть, я закриваю вікно і вмикаю кондиціонер, тому що Тому що жаркувато. Машина гріється на сонці і все. Так що їдемо додому, мої любі. А то я вчора приїхала, мама каже, от брехушка, от брехушка. Кажу, що? А я як їхала, кажу, я недовго. А зацепилася з цим е, мітингом. Кажу, та я навіть не думала, я чесно думала, що я дуже швидко. Воно, бачите, як вийшло. І Дуська гав, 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 брехуха, брехуха. Гавкала й гавкала на мене. Брехуха, брехуха, казала. Все, повертаю в лівий ряд, ніяк, я більше нікуди не заїжджаю. А то гроші заробляються повільніше, ніж я їх трачу. Хух, а що ж ти зробиш? Зараз приїду, вже якось і не хочеться з голубцями <laughs> затіюватися. Ні-ні-ні. Морква в мене є, мама вчора проривала, там вирвала штук п'ять чи шість. А я сьогодні, знаєте, що візьму? Я сьогодні зроблю зовсім інші голубці. Я... Кабачок у мене там є за двором. Я рису, мабуть, не буду додавати взагалі. І щоб зробити фарш більш м'якішим, я взяла свино-говяже і куряче бедро. Ну, по, окремо я взяла це все, я змішаю сама. І можна додати, щоб було таке м'якеньке, чи кабачок, чи картошину натерту. Ну, коротше говоря, стоять корзинки всі ті, що вчора стояли там. Не хочеться мені рису пхати, розумієте? Я не знаю, хто рис придумав голубці всі класти. М'ясо, овочі, капуста, рис. Ну, це для того, щоб, мабуть, наїстися, не буду класти. Це я так думаю. А що я зроблю, подивитися? Я люблю експериментувати. Тупо брати, як весь час готуєш, це не цікаво. Наверну такі конусики і зроблю. Але це буде зовсім інше відео. Вдячна вам за те, що ви були зі мною. Знаєте, як кажуть, у нас в Україні є прислів'я. Гуртом і батька бить легше. Не знаю, за що його бить і за що його бить. Але таке прислів'я є. Тобто разом нас багато, нас не подолати. Так і тут. Їду з вами, розмовляю. Ну, звичайно, що вам не дуже зручно, машина переповнена. Лора Єрмакова весь час їздила в мене в багажнику, так вона обіділась, не приходить, вже зовсім не приходить. Ну, вибачте, передніх місць на всіх не вистачить. <laughs> Так що отакі справи. Ой, Вова борщ, диви, який красавчик. Моя ти курочка. Володимир Володимирович Локі. Хай Бог оприділить людин, цю дитину на саме краще місце справи, тому що він цього заслуговує.
Тепер до побачення. І на вечір, знаєте, що у нас? Я вирішила посмажити трішки, ой, трішки картошечки. Так, прикручу. Кислий огірочок з цибулькою з кропом. М-м. У мене там ще є трішки рибки. І, звичайно, сирник львівський до чаю. От така у нас вечеря. Запрошуємо вас. Кажете, багато жирьохи, нічого страшного. Ще тільки без п'яти шість, ще можна їсти. Зараз Дуськи нагрій, бо не захотіла їсти. Бачите, ось маслом вершковим принажую, то що не хоче їсти. Ну, зараз поїсть трішки, зовсім трішки.